Контрабас UA. Автобусні квитки до 25 країн Європи. Обери свій маршрут.
Давайте робити все, щоб до перемоги ми зробили все якнайшвидше, щоб зберегти якомога більше людей. Зокрема, це можна зробити через фонд 24 каналу. Ми продовжуємо збирати на пікап для евакуації поранених. У нас є... Ага, дякую. Колеги виводять якраз, бачите, ми майже, майже вже зібрали 200 тисяч гривень. Здається, вчора почали і вже сьогодні майже зібрали. Низький уклін усім, хто долучається. Дякую всім. Збираємо на пікап для евакуації поранених для одного з спецпідрозділів, які, ну, зокрема, готуються до контрнаступу. Повірте, дуже потрібен, не те, що не завадить, а дуже потрібен такий автомобіль, така техніка для контрнаступу і, відповідно, для нашої перемоги. Тому я ще раз вдячний усім, хто переходить на наш сайт або ж через QR-код, QR-кодом користується. Фонд 24, Fund 24 TV.ua англійською. Будь ласка, знаходьте нас і допомагайте. От можна просто зараз <clears throat> іще простіше навести на екрани телевізорів чи комп'ютерів камери своїх смартфонів і буквально в одне натискання перейти на сайт. Дуже просто. Ну і про те, що насправді не таким вже й простим може бути український контрнаступ, свідчать або можуть свідчити заяви українських посадовців. Міністр оборони та президент України поспілкувалися із західною пресою і дали зрозуміти, що завищеними є очікування від українського наступу, дещо завищеними. Ну і, можливо, про це свідчать слова також очільника головного управління розвідки Кирила Буданова. Він дав інтерв'ю виданню Yahoo News і ось що каже. Росія не має жодного потенціалу для спроби масштабного наступу будь-де в Україні, але спроможності для оборони у них є. І це проблема, з якою Україні доведеться стикнутись. Також Буданов повідомляє, що Росія намагається накопичити певний запас ракет, аби зірвати український наступ. Ну і, мабуть, <clears throat> ще одну заяву цікаво, яка була зроблена в цьому самому інтерв'ю, варто розібрати детально. Щодо ліквідації низки російських пропагандистів і можливої причетності або непричетності до них українських спецслужб. Відповідаючи на відповідне запитання від Yahoo News, Буданов сказав, що Україна боротиметься з російськими загарбниками до повної перемоги. Відповідь була дипломатичною. Не продовжуйте цю тему. Все, що я прокоментую, це те, що ми вбивали росіян і будемо вбивати росіян будь-де на всьому світі до повної перемоги України, відповів керівник головного управління розвідки.
Ну, чесно кажучи, уявлення не маю, чи справді має Україна якесь відношення до цього. Схиляюся до думки все-таки, що все це частина російських спецоперацій, і ліквідацією російських пропагандистів займаються саме їхні спецслужби. Чому? Ну, тому що ліквідовують якихось дрібних сошок, про яких особливо ніхто і не чув. Ну от, мабуть, все-таки найтакий гучніший випадок стався напередодні. Це так званий письменник, а насправді пропагандист і окупант Захар Прилєпін. І то не Захар його насправді звати, вони дуже люблять, вочевидь, ховатися від Гааги, брати псевдоніми собі. Так чи інакше, він, судячи з усього, вижив, не дуже він цілий, але постраждав. І в росіян, російських пропагандистів, зараз доволі таки гучна істерика щодо цього. Говорять і у Соловйова про те, що от, мовляв, всі ми під загрозою. Ну і насправді я так бачу, тенденція все-таки, що під загрозою не всі, топів вони мочити не збираються, ну, умовно кажучи, того самого Соловйова чи Скабєєву, а судячи з усього, займаються такими дрібними пропагандистами, щоби зробити з них сакральних жертв і, так би мовити, об'єднати Росію, показати, що от це ж така от зла Україна займається терактами. Ну, відверто кажучи, нічого дивного в цьому не бачу. Це тактика, якою вони користувалися від 99-го року дуже так щільно, мабуть, щороку. Принаймні, ну, давайте згадаємо, під яким приводом вони розпочали другу чеченську війну, другу російсько-чеченську війну. А от, власне, Путін підривав житлові будинки у Москві та інших містах, ну, з допомогою свого коріша Колі Сахара, це Микола Патрушев, тоді керівник ФСБ, а нині голова Ради безпеки та оборони Росії, Рада безпеки Росії. Ну і от тоді цей Коля ж займався, і його підопічні займались безпосередньо закладанням вибухових речовин у житлові будинки. Їх ловила поліція, міліція на той час російська, а МВС розповідало про те, що знайшли вибухові речовини, а потім ФСБ виходило з заявами про те, що так це учення у нас такі, і взагалі-то не взрывчатые вещества, а сахар. От, ЗМІ і, в принципі, і правоохоронці з Міністерства внутрішніх справ Росії на той момент доводили, що це ніякий не цукор.
Але, ну, бачите, російське суспільство це не збентежило. Вони якось так в тумані навіть не усвідомили, що отой майбутній на той момент іще російський президент, він тоді ще був прем'єр-міністром, Путін, що це просто вбивця, не більше і не менше. Ну, тепер вже більше, тепер вже просто військовий злочинець номер один у світі. Але ж, бачите, ну так 23 роки живуть під керівництвом відкритого вбивці, і особливо це значну кількість людей там не бентежить.